Це я, eight lake. Сьогодні я трохи перебачив Steal a Brainrot. Ой. Треба закинути вудочку. А тут треба тапати. О, що це? Ну, окей. <coughs> А зараз я спробую зробити щось краще. Ні. Чим менше тапів можна зробити, тим фіговіше воно буде. До речі, хто був вчора на івенті, ставте лайк. Вчора було дуже круто. Були різні бафи, там ще дерево виросло посеред цього. Десь біля brainrot традера. І, коротше, ну, прикольно було. Там ще тройна дорога була і адмінські блоки ходили. Ну, це прикольно. Давай тапати. О, що це? А, це те саме. Ой. Я не в ту сторону розвернувся. Ну, немає різниці, яка сторона. О, тентаколок техніка. У мене буває багається, то я нажимаю на цей значок. Так, а де там? Що там було мені? А ні, походу нічого. Мене ще багає, тепехає куди захоче. Ну да уж. Не, надо ще раз. О, да, секретка. Секретка. Це дуже прикольно. Секрет випав. Ну да. У мене база повна. Треба якихось фігур. Крабо лімонета. Крабо лімонета. Крабо лімонета. Оце я його ще, ну, удалю.
Ну, будемо ловити далі. І тут може випасти фігня. Тріпі-тропі. Ну, для 14-го ребітха потрібен він. У мене буде 12-й. О, його можна опять удалити. Ну. О, сквала Нана. Прикольно. А, база повна. В принципі, цього можна іще раз наловити. Або, походу, у мене він на другому етажі був. Щас перевірю. А, да, у мене на другому етажі. Боже, як багається. Як лагає, як. Ну, нормально. Так, мені один дін дін дун надо і 7 трильйонів. Ну, трильйони я легко накоплю, но дін-дін-дуна словити в річці якби не можна, схоже. Ну, давай, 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 давай. Щось хорошеньке. Знову Тріпі-тропі. Я ще удалю Оркалітос. Вони теж якось мало дають, якщо зрівняти з другими. Хоча в мене був. Да, оцей. Хоча ні, він чуть-чуть більший, но ну, дає більше. Хай буде. Мені ще трошечки. І все. Закінчувати відео скоро потрібно буде. Оркалеро. А якщо на мінімальний лак? Та, ну, схоже, ні. І ще раз хочу на мінімалку.
Ой. Лагає. Господи. Дуже лага. Боже, господи, що це происходит? Якщо не вийде, схоже, потрібно буде. Ось. Чому у мене? Господи, давай. Боже, я не вспів. Мене багалось через кінець. О, до речі, бандіто Бобріто. Радіоактивний. Ну, добре. Сьогодні половили ми брейнротів. Дуже крутих зловили. Ну, для мене. Та буду вже закінчувати. До побачення, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами був 8 lake.